Дорогі брати і сестри, доброго дня. Цей уривок з Евангелії від Луки, який ми слухали, представляє нам. Чудо, яке створив Ісус, і це грандіозно воскресіння молодого хлопця. Але в серці цієї цього уривка це не чудо, це ніжність Ісуса до Матері цього хлопця. Милосердя. Приймає тут образ великого співчуття до жінки, яка вже втратила чоловіка раніше і зараз супроводжує на цвинтар свого єдиного сина. Це велика біль матері, яка доторкає Ісуса і спонукає Його створити це чудо Воскресіння. В Цьому епізоді Євангеліст Зупиняється на багатьох деталях, двері, брама, цього містечка є дві великі групи, які рухаються з різних з протилежних напрямків. Садала Ісус відчуває величезну, величезне співчуття до цієї Матері, і Він кидає виклик цій смерті. Остаточно Він переможе цю смерть на Христі. Під час цього. Ювілейного року було би добре пройти через святі двері милосердя і добре було би, щоб паломники, проходячи через ці двері, вони згадували цю подію, яка сталася при брамі Наїна. Коли Ісус побачив цю матір в сльозах, ця матір зайшла в його серце. при святих дверях. Всі несуть свою, своє життя, свої радості, свій біль, свої проєкти, те, що не вдалося, свої сумніви. І це все при святих дверях ми представляємо милосердю Господа. І ми впевнені, що при цих дверях Господь підходить і зустрічається з кожним із нас, щоб давати свою, своє утішення, своє слово, яке утішає, він говорить: не плач, це двері, де відбувається зустріч із біллю людства і співчуттям Господа. Давайте ми про це подумаємо: зустріч між біллю людства і співчуттям Господа. коли ми переступаємо через поріг. Дверей милосердя, ми виконуємо наше паломництво до Божого милосердя. і як цьому хлопцю померлому, Господь кожному з нас говорить: вставай, Господь хоче, щоб ми були на ногах. Він нас створив, щоб ми були на ногах, щоб ми стояли. Тому співчуття Ісуса веде до цих жестів вилікувати і слово ключове є: Вставай, вставай на ноги, так як тебе створив Господь, стоячим на ногах. Давайте. Ми, ми падаємо стільки разів отець, ви мені скажете, але вставай, вставай, ти переходиш в святі двері милосердя. І давайте ми в цих дверях почуємо це слово Господа, вставай. Могутнє слово Ісуса може зробити так, що ми встаємо. Може вчинити в нас перехід від смерті до життя. Його слов, слова роблять так, що ми знову живемо, відновлюють надію, відкривають образ світу, життя, яке йде поза смертю, поза стражданням у святих дверях. Ми отримуємо цей скарб Божого милосердя. Коли ми підходимо до цих дверей, коли Ісус наблизився до Наїна, Мертвий почув слова, сів і почав говорити. І Господь Ісус віддав його своєї матері. Це така гарна фраза. Це ніжність Ісуса. Він повернув його матері. Матір віднаходить свого сина. Вона отримує його з рук Ісуса. Вона стає матір'ю другий раз, але син, якого їй віддали, не від неї вже отримав життя. Матір, матір і син таким чином отримують ідентичність від могутнього слова Ісуса і від Його люблячого жеста. таким чином, в цьому ювелеї матір церква отримує своїх дітей і впізнає в них життя, якого дає благодать Божа. І ця сила, ця благодать, яку отримуємо в хрещенні. Стаємо дітьми церкви, кожен з нас стає дитиною церкви. Бачимо цього юнака, який повернувся до життя і є відданий, повернутий до матері. Всі злякалися і хвалять Бога. Говорять, великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого. Коли Отже, ісус не тільки зробив якусь спасенну дію для матері і для її сина, а він зробив знак для своєї для цього містечка в цьому милосердному спасінні Ісуса. Господь іде на зустріч до свого народу. Він з'являється і буде знову з'являтися цілому людству. Тут з'являється благодать Божа, коли ми святкуємо цей ювілейний рік. я хочу, щоб в кожній церкві в ці, усіх церквах світу, ми переживали не тільки в Римі щоб ми переживали цей ювілейний рік так, якби ціла розпорошена церква у всьому світі єдналася в співу хвали Господній сьогодні. Нехай ця церква визнає, що вона відвідана Господом. Коли ми наближаємося до дверей милосердя, нехай кожен з нас наблизиться до милосердного серця. Бога до милосердного серця Ісуса, це Він насправді справжні двері, яка веде до спасіння, і Він нас віддає справжньому життю, милосердя. Нехай в Ісусі, нехай в нас буде дорогою, яка виходить із серця, щоб дійти до рук. Що це значить? Ісус на тебе дивиться, тебе лікує, оздоровлює своїм милосердям. Говорить тобі, вставай, і ти маєш нове серце. Але це дорога, яка йде від серця до рук. Що я тепер роблю? з цим новим серцем, з цим злікованим, зціленим серцем, яке зцілив Ісус руками. Роблю справи милосердя. Намагаюся також допомагати, вилікувати, оздоровити тих, які потребують милосердя це дорога, яка виходить з серця і доходить до рук, тобто до справ. Ав милосердя, дякую. дякую.